Це я граю ще раз. Ну, тобто другий раз. Я знімаю на українському, але буду знімати на російському. Ну так що ви не обіжаєтесь. Відео не ви. Яй. Я тільки почала вже. Йогано. Фугас не в глаз. І ви обов'язково покладете лайк. Та я граю без вебки, бо я не хочу і я не буду. П'ять. П'ять життя. Йо-моє, п'ять життя. І ви не обіжайтеся, що я граю аж в нічку. Так. Так, і я виложу випуск, як я відкриваю золотий сундук. Може, мені щось попадеться таке епічне. І та, мені сьогодні попався епічний це дракончик в магічному сундуку. Давай, давай, мочи, мочи. Блин, папа. Я не против. А чё ты? Fireball. Є, я виграв і... Є, Ну і на цьому моє відео закінчується. Ну, бажаю вам успіхів, Clash Royale. Ну так що всім пока! Став лайки, підписуйся на канал.